Приєднуйтесь до конкурсу підприємець року, не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео. Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо. Слава Україні! Я почну з наших добрих і корисних справ. Ми з вами збираємо на системи радіоелектронної боротьби. Вони вкрай потрібні зараз на фронті на засоби захисту від ворожих дронів на оптиковолоконному управлінні. Також ми з вами ремонтуємо автомобільну техніку і комплектуємо стабілізаційний пункт для бійців національної гвардії України. А отже, допомагаємо рятувати життя поранених воїнів. Реквізити в описі до цього відео. Шановні, і ще кілька слів скажу із останніх подій, таких знакових я би сказав, би. і це трагічна, трагічна історія. Я вже давно говорив, що росіяни на жаль вбивають. Українців цілими сім'ями внаслідок російської атаки вбито журналістку Українформу Тетяну Кулик, авторкою ведучого проєкту Нація Непереможних. Також Росіяни вбили Ну в результаті цієї ж атаки дронової, вбили її чоловіка, хірурга Павла Іванчова. Про це повідомило повідомили власне колеги вбитих. Я би знаєте я би не рекомендував би говорити навіть загиблих людей а. Тут все чітко, це люди, яких вбила російська армія. Отже, про це повідомляє «Укрінформ». безпілотник, російський влучив в будинок в селі Крюківщина біля Києва. Чому я про це зараз кажу? Те про що ви чули в новинах. Ну Но росіяни продовжують вбивати людей на тлі розмов про мирні плани, які світ намагається хоч якимось чином склеїти, зібрати докупи, і це повідомлення, це якби преамбула для наших. Для всіх наших подальших розмов, щоб ми чітко розуміли, що таке расизм і з ким світ, не лише Україна, має справу. Ну, отже, так, світ, якби, чи його частина, на жаль, менша, мабуть, частина в пошуках того, що наші партнери називають формулою миру. І ось що ми почули: зокрема, про те, що Велика Британія, Німеччина і Франція. Та інші європейські країни, а ми з вами чули і реакцію прем'єр-міністра Швеції, готові спрямувати війська в Україну для забезпечення режиму припинення вогню. Про це заявив міністр фінансів Франції Ерік Ломбард. На зв'язку з нами Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна НАТО. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Вітаю, бажаю здоров'я. Як ви оцінюєте е, загалом? Таку можливість, таку можливість справді присутності військ країн НАТО, європейських країн на території України. Ну, позитивно оцінюю. і Думаю, що це цілком можливо. Тут абсолютно немає ніяких проблем. Тим більше, у нас після 14-го року е, такі війська ну, в якості інструкторів вони були присутні, і, в принципі, це якби такий налагоджено співпро зараз. Українські військові навчаються там в Польщі, в Німеччині, в Іспанії, в Великобританії. Вони могли б навчатися в Польшу в Україні, це логістично було простіше. Це один елемент присутності. Інший варіант це ну пліч, -пліч боротися з, з українцями за, за за вільну Європу, так би мовити. Ну це б, поки що ще така далека. Можлива перспектива, але як ну третій варіант це, те, що якби більше всі обговорюють в якості миротворців, в миротворців в якості, в миротворці, в якості ну, таких стабілізуючих сил, які могли б бути на території України і е, там спосприяти тому, щоб був дотриманий, дотриманий режим припинення вогню, я знаю. Я уточню своє питання. Вибачте, будь ласка, не досить точно його сформулював. Я мав на увазі, як ви оцінюєте таку ймовірність присутності військ країн НАТО на території України, тому що ми з вами чудово розуміємо, що відстань від політичних заяв до їх реалізації може бути досить довгою. Ми повинні в принципі на цьому і наполягати, і для нас це цілком повинно бути очевидно те, що там Росія все заперечує з льоту... Там війська країн, членів НАТО, не повинні бути тут. То хто тут повинен бути? Білоруси, можливо, чи китайці, чи, чи хто тут? Тут треба, що українська справа північно-кури не забувайте. Так, Вони можуть бути з обох з обох боків лінії фронту. З боку російського вони вже є, і ще їх тут не вистачало. Тому звичайно, ми якби цю лінію бачимо. Росія це відкидає, щоб це було там так, мовити присутні війська європейських країн. Натомість з боку Сполучених Штатів той же міністр оборони США він сказав, що. Американських військ в Україні не буде, потрібно, щоб були там європейські, тобто він якби такі накази віддає європейцям, щоб вони взяли участь. А чи готові вони самі, чи вони будуть це робити, тут теж ще питання в дискусії. От ви згадали, що Росія заперечує таку можливість та присутності військ країн НАТО на території України. А у Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, говорить, що а, як, як він формулює, що він так зрозумів, що Путін погодиться та на таку на, а, на таку ситуацію? Тобто, ну якби наскільки я зрозумів Дональда Трампа, що Путін не зможе відмовитися від пропозиції, яку може сформулювати Дональд Трамп. Що ви вбачаєте? Яка гра йде за цими заявами? Ну дійсно, якщо ми правильно зрозуміли Дональда Трампа, а Дональд Трамп правильно зрозумів Путіна, то очевидно це відбудеться. Хоча ви знаєте, це ж лише слова документально цього не підтверджено. Путін е компліментарно говорить із Трампом. Він знайшов його таку важливу точку, пов'язану з таким. З такою самозакоханістю це всі бачать, що видно, і тому всьому йому потакає. А реально потім можуть тіти перемовини, і це все може перевернутися з усіми сустору. Але якщо таке прозвучало, то за це можна теж зачепитись, так би мовити, тому що це ми почули від Трампа і в принципі на цьому наполягати, щоб такі війська були присутні в будь-якому разі, вони нам. Заважати не будуть, ну поки там лідери ну, один лідер, принаймні, так я його можу назвати. Це Дональд Трамп і диктатор один у одного якісь точки шукають. А скажіть, а має бути якось документально щось прописано в тих угодах, про яку зараз багато говорять в Україні? Це угоди про угода про використання корисних копалень. Чи ці два документи? Несумісні з безпекової точки зору і мають бути прописані якісь якісь інші угод, угоди. Ні, те, що ми наполягаємо, щоб там були гарантії безпеки, і там йшлося про безпеку, це дуже важливо, тому що це для нас в майбутньому буде новий там чи інший Будапештський меморандум. Ми все-таки з точки зору п -п -п після. Після того, що сталося, ми оцінюємо який цей меморандум був, що він дає, чи є там гарантії, запевнення, як він працює, не працює, і так далі. На що ми поміняли ядерну зброю, що ми натомість отримали, і так далі. Тобто, цей договір теж в перспективі. Потім ми будемо оцінювати, що на що ми виміняли. Тому я думаю, там ну дійсно повинні бути якісь речі, які гарантують нам. Безпеку, те, що йшлося про те, що може бути якась охорона, скажімо, цих капалин з боку американських військ там чи американської присутності, саме цих капалин, це мені здається дуже слабка, слабка основа для такої безпеки, тому що це нічого не міняє. Тобто, це не міняється. Це не впливає на політичну систему в, в країні, А Путін буде впливати на те, щоб в Україні е, якщо не вдасться військовим способом завоювати, то. Впливати економічно, впливати політично, перш за все, з тим, щоб там, так би мовити, вносити хаос, якісь політичні сум'я. Це в, Білору... в... в Грузії це вдалося. В Грузії це вдалося. Росія вела війну з Грузією, здавалося б, що там. Всі мають таке щеплення проти цієї російської імперськості. Та ні, дивіться, що там відбулось. Тобто, Росія буде в такому плані працювати з цією політичною системою, яка буде в Україні, і зміна її, наприклад, чи якісь там парадигми, особливі вони вплинуть на те, що відносини до цих американських компаній. Можуть бути інші, і так би мовити, це не захищає країну глобально там, захист якихось копалин невеликих. Тобто, це мені здається не не, не солідно навіть для такої великої держави, як Сполучених Штатів. Треба говорити глобально про безпеку України в такому широкому контексті. І дуже добре сказав президент Зеленський, що НАТО не знято з порядку денному це питання на стилі залишається. Як найбільш дешевий варіант забезпечення безпеки нашої держави, українська правда публікує повний текст угоди про Копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Ну, ми в майбутньому пересвідчимось, наскільки він як би відповідає тому, що відпрацювали політики. Я сподіваюся, що так, і там є. Ось наступний пункт: учасники залишають за собою право робити необхідні дії для захисту та Максимізації цінності своїх економічних інтересів у фонді. Це натяк на можливий захист України, як ви думаєте? Ну так. Взагалі, ну добре, що ми не погодились там на якийсь такий е, нажим дуже такий первинний, там, скажімо, це ж якби було правильно з нашого боку. Ми відстоюємо свою позицію. Але зрозуміло, що варто робити якісь кроки, які б. Зберігали наш такий позитивний діалог з американцями, і тому підписання якогось там такого загального документу, дуже загального, який потім буде потребувати там, уточнення на рівні Кабміну, можливо, там якісь деталізації на рівні там, ратифікації парламенту. Тобто, це в майбутньому таке заглиблення в деталі. Тому чим він більш загальний, можливо, можливо, так. То може це і якби той варіант, який не найгірший для нас, це, по перше. З іншого боку, все таки важливо, щоб ситуація розвивалась таким чином, що якщо нема мирної угоди чи якоїсь угоди з Росією в плані там зупинки цієї війни. То ми ж все таки абсолютно впевнені, що виною в цьому буде Росія, Росія, і рано чи пізно Трамп впреться в цей протидію Кремля, і Трамп зрозуміє, що його там обдурюють, але тут якби це треба дочекатись цього, щоб з боку Кремля це все проявилось, щоб на цьому шляху не було таких складностей з боку України, щоб Трампу не було чи нам комусь там ще зручно звинувачувати, звинуватувати в тому, що війна не зупинилась саме Україну Сергій Джердж з нами, шановні, на зв'язку. Пане Сергію, а власне про цю ідею щодо розташування військ європейських країн на території України. А що ви думаєте, от з військової точки зору? А наскільки впливовим може бути контингент, так? А і а, чи справді тут мілітарна складова буде вирішальною, чи йдеться про політичне значення? Мовляв, в Україні є війська, наприклад, Британії, Франції, Німеччини, Швеції, можливо, інших країн, і цей факт вже не дозволятиме Путіну вести широкомасштабну війну проти України? Це, це називається присутність прапору у політиків. Ну, саме так присутність прапору, і тут е, ситуація ж таким чином: що, наприклад, якщо йдеться про американські війська, або війська інших країн. Якщо Росія починає якийсь е, наступ і е, гинуть американські солдати, ну американських це такі... не буде. Бачите, зараз взагалі мова не йде про, про присутність американських ну, військових. Гинуть там французькі, німецьке чи британські солдати, так? то тоді, якби система безп... Міністерства оборони цих країн і Генеральні штаби, вони вільні в тому, щоб діяти на захист своїх військ, на протидію цієї агресії і так далі, так далі. Якщо, наприклад, так як зараз в Україні немає ніяких військ, і якщо б теоретично там ми хотіли, щоб ці війська, німецькі, британські, французькі сюди війшли, то це довга історія, яка потребує там дискусії в суспільстві, в суспільстві, рішення парламенту, і так А ну, так пане Сергію. Невже ви думаєте, що зараз то українці не погодяться? Навіть раніше за час... Ні, я, я На... про ці країни. Я про ці країни, а про країни, Вам, я, я ну, зрозумів. Ну, ну, через це, через це і присутність в Балтійських країнах. Цих контингентів там в Литві — Німецький здається батальйон, в Латвії, там з Естонії Британія, в Латвії здається Канада, і тут саме от ця присутність: що якщо вони почнуть потерпати від якогось наступу Російської Федерації, то ці країни змушені бути вже на стороні Балтійських країн в цьому конфлікті. Ну, але з іншого боку, йдеться про професійних військових, а не про професійних ботан ботаників. Та, тобто вони адекватно оцінюють рівень а, загрози в, в воюючій країні. Мені здається, що а, цей, цей аргумент для військових не є вирішальним, щонайменше. І, і знаєте, моя думка, що знайдеться дуже багато бажаючих а, отримати справжній бойовий досвід. Ну, тому що ми говоримо про психологію військових. Скажіть, будь ласка, ну... Так виглядає, що просто тріщить система світових інституцій. Про ООН ми з вами вже багато чого знаємо, багато чого можемо сказати, правда. Про Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй теж багато всього, багато емоцій викликає МАГАТЕ, до прикладу. А щодо, щодо власне НАТО, якщо утвориться наступна конфігурація, певні війська певних європейських країн. Перебувають на території України, вам не здається, що в умовах ну розвалу світових інституцій а починає формуватися альтернативна система безпеки? Ну саме так. Тут уже щодо Європи в цілому і безпекової ситуації в Європі, то ситуація виглядає таким чином, що вона буде розвиватись в будь-якому випадку, тому що з одного боку. З боку США зі сторони США пролунало те, що європейці там більше повинні опікуватись власною безпекою. Сполучені Штати будуть за на своїх питаннях економічних перш за все треба там рахувати гроші, виводити війська, і таким чином це підштовхує європейців. Не сидіти і думати, як це все повернути, тому що можливо це вже не вийде. А щось робити з іншого боку, ця вимога про 5% валового внутрішнього продукту кожної країни НАТО на власну оборону. Вона якщо буде досягнута, то тоді також для європейців допомога американців буде не такою. Не такою критичною, тому що це будуть дійсно збільшення армії, збільшена кількість зброї техніки, там і так далі. Посилений військово-правословий комплекс. Тобто таким чином, європа стане більш міцна в цьому плані, і в будь-якому випадку, чи так чи інакше безпекова система в Європі суб'єктивізується, і очевидно, тоді і Європа може відігравати більш таку. Роль впливову, я б сказав, з, з різного боку, в частині і глобальної, і політичній, і економічній. Тому що до цього це був такий консенсус. Сполучені Штати захищають Європу, але європейці визнають лідерство США і все, що США пропонували там, глобального в плані там, економіки, санкцій, політичних рішень. Європейці, як правило, Підтримували, вони разом голосували і разом якби, виробляли цю політику. Якщо е, Європа під дією Трампа суб'єктивізується, то очевидно тут будуть і такі різне бачення щодо глобальних процесів у світі. Я знаєте, я коли називав світові інституції, я додам, ще ОБСЄ, до прикладу, тому що наскільки я розумію, за ініціативою ОБСЄ процес. А розброєння України набув нових форм, барв і кольорів, коли країну примусили утилізувати три мільйони протипіхотних мін. Та от зараз, коли дивишся на все це, це просто реальний сюрреалізм. Росію не примусили цього зробити. Ну але, але я думаю, що, що з нами працювали дещо інакше. Тобто, колонізатори там в Америці вони бодай за намисто щось вимінювали. А з нами працювало інакше за перспективу. От ви хочете колись вступити до європейського союзу? Ви маєте відповідати певним критеріям і певним параметрам. І у вас не повинно бути в країні протипіхотних мін. А це це просто так. От ремарка щодо недієздатних інституцій, як європейськ, європейського масштабу, так і світового масштабу. А скажіть на тлі того, про що ми з вами говоримо, що європейці активізувалися, штати їх підштовхують до того, щоб Європа була активнішою в припиненні війни Росії проти України. А можна сказати, що ідея західноєвропейського союзу набуває якби. Нового, нового значення наскільки я пам'ятаю, так хронологічно європейці організували оборонний блок, який називався Західноєвропейський Союз ще до формування НАТО, а потім відмовились від цієї ідеї. Тому що Сполучені Штати хотіли мати вплив на ситуацію на континенті. Це по перше, а по-друге, ну щоб не було не було дублювання функцій, скажімо так, і власне кажучи, цю функцію безпеки почало почав виконувати північно-атлантичний альянс зараз. У зв'язку з вимогами сполучених штатів Америки, ідея спільного спільного європейського оборонного простору буде реанімована. Буде обов'язково. буде обов'язково. Це була чудова ідея західний європейський союз і власне ідея невеликих країн Європи, які розуміли, що краще забезпечувати спільну безпеку разом. Це якби все таки більша гарантія. Протидії ну, перш за все було побоювання якогось реваншу там всередині Європи, тому тут на основі демократичних стандартів принципів об'єднували з іншого боку. Загроза була радянського союзу, який мав очевидні для всіх плани там дійти до Ла-Маншу, там. І до 41-го року це планувалося, там, і після 45-го року це в головах в Кремлі було. Тобто європейці об'єднувалися. Була ідея чудова, я вважаю, все таки трансатлантична єдність, тому що Сполучені Штати, Канада і Європа це євроатлантична цивілізація. І варто б всім разом об'єднати, щоб мати такий безпековий блок євроатлантичної цивілізації. Тому це все трансформувалось в НАТО, де є 11 стаття, яка забезпечує те, що всі європейські країни, які цього бажають, можуть набути членство в НАТО. На що й ми опираємося? Нам не потрібно там. Те, що думає там Орбан чи ще хтось, ми повинні апелювати до статуту НАТО, який батьки-засновники НАТО зробили ще в 1949 році, і там все чітко вказано. Ну, звичайно, умові погодження тих країн, які є вже. В цій структурі ну на сьогодні цього щодо України немає, і це якби певний виклик. Ну, в будь-якому випадку, тут я думаю, що формування якогось європейського безпекового об'єднання, яке буде можливо, навіть в рамках НАТО, можливо, навіть в рамках НАТО НАТО зберігається, але якусь певну автономію в рамках НАТО можна це сформувати, використовуючи ті структури, ті наробки, які в рамках НАТО, є, або це про євросоюзі розширені розширені повноваження щодо використання там військ, застосування військ, і це теж може бути таке двійне підпорядкування і євросоюзу і НАТО. Ну, в будь-якому випадку. Я думаю, що якщо щось нове формується. Для європейського континенту в плані безпеки, то участь України там необхідна і обов'язкова. Знаєте, я думаю, що подвійне підпорядкування це подвійні ризики, тому що в односторонньому підпорядкуванні порядку немає. Там всі а 27 країн Європейського союзу не можуть узгодити свою спільну політику досить часто. А і 32 країни Північно-Атлантичного альянсу, ви тут згадали Орбана. Ну ось вам яскравий приклад. Якщо на це накладеться ще й подвійне підпорядкування, ну важковато буде приймати рішення, які потребують оперативного е терміну. І, і щодо до речі, знаєте, от е щодо Орбана, там Фіцо і інших е представників е країн. Центральної Європи таке відчуття, що коли європейці створювали цей оборонний союз, вони недаремно його назвали західноєвропейським. От ніби передбачали, що рецидиви цього там проросійської політики а будуть особливо гостро відчуватися в країнах східної і, і центральної Європи. Скажіть, будь ласка, коротко. Все ж таки європейці готові піти на те, щоб збільшити витрати на оборону, тому що досить часто їх шокує ця цифра в 5%. Вони її вважають просто нереалістичною. Вони підуть на це. Ну, можливо, там хтось буде не 5, а 4, 3,5. Я думаю, що по-перше, буде саміт НАТО в Газі, який я думаю, прийме рішення 3,5%. Десь про це йдеться п'ять відразу це, це багато. Для бага... Але ну, 2% вже майже всі майже всі досягли до цього ж. Бо європейці тратили там 1-1,5%. там, тобто ці цифри збільшуються. Потім повинна змінена бути система фінансування і держав замовлень для військово-промислового комплексу України. Я думаю, що інша мусить бути система і надання допомоги Україні. Більш в плані номенклатури зброї, кількості якості, і в комплексі це може призвести до того, що європейці разом з українцями все-таки будуть мати серйозний вплив на події на фронті. Дякую. І відповідно переговорна ситуація буде виглядати інакше. Дякую, пане Сергію. Я тут ще згадав ідею, яку озвучив Борис Джонсон. Після розмови з Дональдом Трампом про те, що після війни українці можуть взяти під свій захист надзвичайно важливі об'єкти на території об'єднаної Європи, це теж досить такий цікавий підхід. Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна НАТО, з нами був на зв'язку. Далі новини. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.